Усім доброго вечора. Це в нас зараз буде друга карта. Другу карту, яку ми грали ще в п'ятницю, 16 вересня. Ну, взагалі у нас було три картки. Ми знову пробуємо рандомно. Тепер у нас є рокіровка трошки пройшла. І до нас додався один гравець Роман Летшук, якщо не помиляюся. І ми знову на рандомі беремо карту на 15 хвилин миру на 5к ресурсів і будемо пробувати щось з цього витягнути. Бачимо тепер Гіперіон проти нас. Адіс також. Ну, зі мною Мейсон і Роман. Так, нас, на жаль, розкидало по всіх кутах карти. І нам випала Саксонія. Ну що ж, будемо пробувати, надіюсь, так як Баварію в минулій серії. Але маємо, що маємо. Так, і давайте зразу селян на склад, на дерево, на все, що можна. Так, у нас щось не видно інших золотих. Так, ні, здибали одну. Так, давайте швиденько ставимо ринок з цієї сторони. Я побачу ще одну золоту. Так, це добре, навіть дуже добре. Що ми бачимо багато золотих шахт з самого старту. Так, і давайте закинемо ще на золото і купляємо ресурси, щоб виміняти на третій міський центр. Так, є в нас таке щастячко. І давайте зразу ставимо кузню. В минулій серії попалася Мейсону Туреччина. І, скажімо так, на 15 хвилин миру це просто імба. Туреччина просто зносить всіх і вся. Ну що ж, давайте будемо ставити казарми. Нам треба казарм поставити. Мінімум дві, щоб нормально виходили мушкетери з них. Так, візьмемо косу. І нам би ще пасувало взяти академію. Так, тут у нас ще не золото, не забути. Так, зараз 5 чоловік дозбирається. Купляємо трошки харчів, у нас бракує, як завжди. Так, тут немає, тут немає, десь ще має бути одне золото. Так, поки прикупляємося харчами. І давайте будемо ставити желізо і вугілля по можливості. І заодно трошки пройдемо територію навколо себе. Так, між мною і Романом є Філ.
Той, що минулої гри, скажімо так, чекав його нападу, не міг допомогти своєму союзнику. Ну, цього разу він є наш ворог. Знову і у нас тактика буде зовсім по-іншому. Підемо зразу в наступ, не будемо чекати приходу енного. Так, треба купити харчі, тим часом наші вже добудовують академію. І ми потрошки розганяємо селян по шахтах золотих. Так, ну давайте ще сюди кинемо одного мушкетера і розвідемо карту. Нам треба здибати швиденько четверту золоту шахту. У нас вже є академія. Так, де ж шахта, щоб їй добре було? Ну що ж, Бог з ним. Давайте ще докинемо сюди одного хлопця-горобця. І давайте візьмемо розташування шахт. Я щось або сліпенький, або старість вже доходить. Не можу знайти. І давайте поставимо одну стайню і селян кинемо на камінь. Так, я побачив остатню золоту. Можливо, чи то що швиденько вводжу мишкою вправо-вліво. І через це не помічаю, де що робиться, де що є. Так, ви на золото давайте, шановні. Так, купляємо знову ресурси. Так, давайте трішки встанемо ось тут на горі, щоб бачити, що робиться довкола. Ну, скажімо так, спільний кордон у мене і Мейсона це радує, а от з Романом нас розділяють, на жаль, супротивники. Так, давайте прокачувати харчі. Так, і кидаємо на золото. Так, у нас вже 4 прокачаних шахти на десятку є. Це буквально на 7-й хвилині до кінця миру. Так, давайте поставимо маленький паркан. А то, як там кажуть нас деякі старші люди, а що скажуть люди, що у нас не так, як всіх. Так, і давайте такий парканчик побудуємо собі. І будемо ставити кавалерію, яка також буде стріляти, а не ближнього бою. І доставляємо на всі шахти, які нам ще треба доставити. Так, і давайте вже кинемо ще наших на дерево. Прикупимо харчів. І покращимо ще один ап на хавку візьмемо. І поставили останню вугільну шахту. Так, нам би взяти ще тачку, взагалі було б добре, або прокачати хоча б одну золоту шахту.
Ну що ж, давайте будемо зараз щось пробувати. Так, тут ми все, все, все. Так, ми взяли остатню. Так, нарешті ми будемо будувати. І знову із запізненням, як в минулій грі. По-правильному треба, щоб вже за 6 плюс-мінус хвилин уже дип стояв і вже клепав на повному ході. Що, як і може клепати. Так, у нас знову закінчуються харчі. Закидаємо 8 селян в золоту шахту. Одна шахта у нас таки прокачана буде до кінця миру. І давайте зразу будемо будувати ще одну стайню. Так, давайте апнемо силу пострілу. І нарешті у нас мечники пішли. Це за 3,5 хвилини до початку війни. Так, давайте поставимо трошечки охорону. Хоча б по два, не будемо сильно розкидатися своїми мушкетерами. Якщо нас зарейдуть, то зарейдуть, ну бог з тим. На золоті шахти будемо трошки краще, скажімо так, прикривати. І давайте кинемо ще селян буквально на паркан і прокачувати будемо своїх мушкетерів. Так, ми поки ще апнемо ще одну золоту шахту, другу. Я думаю, що все-таки за 2 хвилини наші селяни нам добудуть немало золота. І давайте качати наших ой, боже, сердюки згадуються мені. Наших мушкетерів. Так, що у нас тут? Переходити в століття, я думаю. А може і будемо. Ну, поки в планах цього немає, від слова взагалі. Так, прокачуємо третю золоту шахту. Так, і давайте поставимо хаток, бо тут скоро лімітик буде. Так, все, шахта є. І бачимо, Філ вже збирає війська біля Романа. Ну що ж ти ніяк не всидиш в себе в хаті? Постійно збираєшся на кордоні. Ну що, хай буде, будемо пробувати. Так, у нас тут трошки ресурси є. Беремо першу швидкострільність. Так, 30 секунд. Так, ми не встигаємо прокачатися нормально. А саме не встигаємо взяти другу швидкострільність. Так, ну що ж, давайте будемо зараз якось трошки скупчуватись. Так, бачимо, мир закінчився у нас. Так, у нас є перший офіцер, полк мечників у нас готовий. Так, і давайте зразу ще Хай це поки твориться. Візьмемо ап на силу пострілу другий. Бо на швидкострільність ми просто не встигаємо. Так, і бачимо, Роман пішов рейдити Філа. Чесно, це дуже-дуже похвально. Так, що ми таке ще можемо зробити? Тут нічого, тут нічого. Ну, це нам не особо зараз треба, але хай буде. Будуть довше бити нашу стіну. Так, бачимо, Мейсону знов пофартило з фракцією. У нього Україна, Філа Прусія. Ну, фартить, скажімо так. Фартить, і тоді нічого не зробиш. Так, у нас є два полки. Так, це трошки нас радує, але не дуже сильно. Так, бачимо, ворожа кавалерія бігає по горбкам. Давайте прокачаємо свою кавалерію, їхню атаку. І прокачаємо трошки вугільні шахти. І наймемо січових козаків, якщо нас підуть рейдом. І третю золоту шахту, а може четверту, третю, по-моєму. На 18 душ. Так, все, притік золота нам обезпечений. І ставимо ще одну стайню, третю. Так, бачимо, він там пішов Філа дзьобати, вже пробив стіну. Тому ми йдемо в гості до Філа, що він свою армію вертав назад. Тим часом бачимо, там Мейсон прийшов в гості до Гіперіона. Так, давайте ще поставимо хатків пару. Так, апаємо. Так, нам би ще другу швидкострільність, це взагалі було би супер. Так, бачимо, Філ вертається до себе до хати. Я думаю, тут вже пізновато, ми вже тут майже закріпились. І скоренько ми звідси нікуди не підемо, як кажуть. Так, ми взяли, захопили націю Прусію. І зараз наші постараються відстрілятися. Так, візьмемо, захопимо націю. Не факт, що ми будемо її розвивати. Але треба зараз це все так. Наші вже продавили Філа військам. І треба давити до кінця. Пройдемося селом його. Так, селян нам не особо треба. Уже його. Так, давайте просто пройдемося центром його населеного пункту. Бачимо, навіть деякі шахти ще навіть і не толком і не встиг поставити. І треба зараз ще йти до Романа, спасати його.
Так, бачимо, деякі поставив, деякі не поставив. Так, лишні ми просто-напросто поспалюємо, позриваємо. Нам, як кажуть, лишнього не треба. Так, селян вб'ємо. Так, там бачимо, Філа армія залишки зупинилися. Треба йти йому допомогти. Відійти в кращий світ, бо бачу, Роман там не особо справляється, на жаль. Тому зараз будемо допомагати йому, що можемо, тим поможемо. Так, а тим часом позахоплюємо Філа шахти і позриваємо. Так, це можна зірвати. Ах, йоп ж твою дивізію. Я свій полк мушкетерів випадково зачепив барабанщика і разом з шахтами його знищив. Щоб тобі добре було. Собака. Так, тим часом ставимо третю казарму 17 століття, щоб построїти своїх мушкетерів 17 століття. Так, це в нас є. Ну що ж, давайте тут пробиваємо. Так, ці наші охороняють це все. Так, шахти ми зриваємо тепер з обережністю, щоб лишнього не зірвати. І в підсумку тут добиваємо філову армію. А тим часом у нас Мейсон розніс Гіперіона, продавив. І рухається на північ. Треба йти допомагати як-не-як. Так, бачимо, Гіперіон дуже лишило дуже мало, але ми знаємо, що він любить відживати. Так, що у нас тут? Ну що, давайте поставимо, мабуть, дип і поставимо казарми. Так, ну, Роман, дякую, прошу тобі. Так, на другу швидкість поки не розраховуємо толком ще. Так, ну що будемо робити? Так, ви тут, ви тут. Та вас тут вже, в принципі, не треба, якщо щось. Так, бачимо, що Філ 5 селян звідкись здобув. Боже, де ти взяв цих селян? Де ті добре було? Ну що ж, підемо зараз доганяти Філа. Так, бачимо, Гіперіон спалює дип і казарми. І свої стайні, значить, в теорії він розбудовується або вже вийшов з ігри. Ну, цього ми поки що не знаємо.
І йдемо шукати зараз Філових пару селян. Поки в нього є селяни, він ще може відбудуватися. Так, він, бачимо, пішов за гору. Минає, скажімо так, нас. Так, і Гіперіон все-таки ще живий, бачимо, розвивається. Ну, Філа ми зараз помножимо. Так, є. Філових селян ми захопили. І Філ вийшов з гри. Це дуже і дуже добре. Так, ну що, давайте будемо бігти десь до Адіса в гості. Бачимо, Адіс має Англію. Ну, Англія, скажімо так, нам не дуже сильно проблематична як країна. Так, і давайте звичайних мечників робити. Ось січовиків поженемо нас на рейд. Так, шановні, ну що, тут давайте ще дохапайте, що можна. І, в принципі, ви тут також не потрібні вже. Так що йдіть вперед в атаку за Спарту. Бачимо, вертається, як-не-як. Так, ну ми тут лишнє, що в наше ми позриваємо. Щоб не лишати нічого такого. Так, знову десь цей селянин один, щоб йому добре було. У мене таке враження, що в мене вже майже всі нації є. Так, замість хаток будете, шановні. Так, давайте також робити мушкетерів Прусії. Так, думаю, цього достатньо. Так, і що ми ще таке можемо? Ми не можемо ще фу, ну, перейти в століття, не знаю, чи є сенс. Лишився один гравець уже із трьох, в якого база ціла. Ну і Гіперіон відбудовується на чужій базі, хоча знаємо, що він живучий. І на чужій базі може відбудуватися і ще можна перемагати з ним. Так, це все є, це все є. Ну що. Давайте біжимо рейдити нашого колегу. Все-таки той факт, що на 15 хвилинах Туреччина, Україна. Ну, я думаю, що можна навіть вписати Росію, бо там списоносців багато можна за нас зробити. Хоча Раша то болото, як завжди. Тому зупинимося на Україні Туреччині, що на 15 хвилин це є просто імба. Просто, ну ще Алжир, але Алжир там має свою специфіку. Він в короткостроковій перспективі хороший. Довгу, скажімо так, не особо.
Так, бачимо, ворожа кавалерія пильнує стіну. Ну, у нас, в принципі, більше є. Тому ми мали би їх пробити, продавити. Так, і ми це зробили, тому давайте пробивати стіну. Бачимо вже Гіперіона, який будується прямо під стіною. Так, і давайте будемо рейдити. Ну, доволі непогано відбудувався. Навіть в нього шахта є вугільна одна. Так, ну що, трошки будемо палити. Що, давайте заховаємо собі ще остатню націю. Але це буде виключно заради того, щоб не будувати хатинок. Так, 30 селян мінус. Так, один дип мінус, академія, ринок. Давайте ще встанемо золоті шахти, взагалі буде супер. Так, шановні, ви давайте в атаку. Ми щось тут дуже сильно застоялись у мене на базі. Бо можете не встигнути, на жаль. Так, ну в шахті у нього золоті по 18 душ, значить. Гадіс нормально прокачався. Так, бачимо, Гіперіон вийшов з ігри. Ну що ж, це перемога. Минулого разу була поразка. Того разу перемога. Ну, скажімо так, Мейсон щасливий на нації. Тому дякую за перегляд. Чекайте наступних серій, вони ще будуть. Бачимо по статистиці, як ми йшли.